Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо, що означає, коли у пацієнтів з діабетом цукор піднімається вище десяти мілімоль на літр, та чим це може бути небезпечно. Отже, скажемо, що як би не демонізували глюкозу, але вона виконує в нашому організмі важливу функцію. Глюкоза – це основне джерело енергії для клітин організму, але її надлишок може бути небезпечним для здоров'я. Коли рівень глюкози у людини підвищується вище десяти мілімоль на літр, це може свідчити про декомпенсацію цукрового діабету або інші порушення вуглеводного обміну. Такий стан може призвести до порушення стінки судин та нервів. Чим загрожує для людини рівень цукру в крові вище десяти мілімоль на літр? І перше – це ризик розвитку гіперглікемії. Це стійке тривале підвищення глюкози крові, що може в моменті бути небезпечним для пацієнта. У пацієнта розвивається кетоацидоз, що загрожує життю. Даний стан супроводжується спрагою, частим сечовипусканням, втомою та потребує корекції гіперглікемії в умовах стаціонару. Друге – це ризик розвитку ускладнень цукрового діабету у пацієнтів з цукровим діабетом першого та другого типу. Ці ускладнення включають розвиток діабетичної ретинопатії, тобто ураження очей, діабетичної нефропатії, тобто ураження нирок, діабетичної нейропатії, тобто ураження нервів. При постійному підвищенні цукру в крові вище десяти мілімоль на літр у пацієнта можуть розвинутися макросудинні ускладнення, такі як інфаркт, інсульт, ішемічна хвороба серця, переміжна кульгавість та діабетична стопа, при якій пацієнту можуть навіть ампутувати ногу. Відповідно, високий рівень цукру в крові більше десяти протягом тривалого часу є доволі небезпечним станом. Це означає, що ваше лікування не є ефективним, а значить, варто змінювати дозування препаратів, які ви приймаєте, і додати інші препарати, які будуть більш ефективніші в боротьбі з високим рівнем цукру. Ну і не забувайте про дієту та фізичні навантаження, які є незамінною атрибутикою пацієнтів з діабетом другого типу. Будьте здорові та бережіть себе!